Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Залишились у мене такі торфяні оці горщички, такі малесенькі від розсади. І я вирішила зробити, вони такі вінтажний в них вигляд, я вирішила зробити в них такий великодній декор з того, що маю в себе в наявності. Ось ці горщички. Маю я такий папір, якась така газетка. Обриваю я ось так на дві смужечки. Зм'яла його так, щоб він такий був більш піддатливий. Маю ще таку козочку, але вона мені тут не підходить. І приготувала я ось цей папірчик, такі смужечки з цього паперу, два ось такі гудзичка і мереживко таке тоненьке, біленьке. І так я буду декорувати ось ці горщички. На гарячий клей я буду це все підклеювати. Ось так підклеюю це все. Спочатку цей папірчик, це така імітація газетного паперу. Зверху підклеюю це мереживко і з'єдную це все ось цим гудзичком. І таким чином я роблю цих два горщички. Тепер буду думати, чим заповнювати серединку. Нарізала ось такий, якийсь такий цей поролончик, чи що. Воно таке, ну, не м'якеньке, а таке цупкеньке. От, і я хочу серединку заповнити цим. Отак я заповнюю цим серединочку. Тепер хочу зробити гніздечко, але не маю я сизальки, маю лише отакі, ось таку якусь цікаву сіточку. Нарізаю її на шматочки і з неї буду робити таке гніздечко в один і в другий цей горщичок. От, і знайшла ще ось такий шматок тої сізальки, це вже такий залишок такий геть зовсім. І ось під ці пташечки, це я відливала сама з гіпсу, фарбувала їх, ці пташечки, і сама робила на них молд. Ці відео, як це все робити, в мене є на каналі, запрошую до перегляду. І ось так ці пташечки виглядають. Знайшла в себе я ще таку фігурку.
Бог зна, з яких часів у мене такі голубочки ось ці. І мені здалося, що вони якраз сюди підійдуть для цього декору. Така собі парочка голубів. Я її туди підклею, додаю ось цю зелень на це гніздечко. І сюди я ще додам ось ці пінопластові яєчка, щоб вже було таке гніздечко. Два жовтеньких, і тут більша така виямочка, я сюди таке більше за розміром додала. І ось моя така зовсім простенька робота, такий декор з того, що маю під руками, вийшла. Така собі вінтажна. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, разом до перемоги. Слава Україні!